Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Напевно, шановні мої друзі, всі натрапляли на цю фотографію в інтернеті. Велосипед висить на двохметровій висоті, наполовину врослий в дерево. У цього велосипеда є дуже цікава історія. Зовсім недавно у США 99-річна жінка впізнала цей велосипед, який її син втратив понад півстоліття тому. За словами Хелен Пас із Вашингтон Айленд, штат Вашингтон, велосипед подарувала її синові Дону сусіди у 1954 році, після того, як вона втратила чоловіка. Наші сусіди були дуже добрими та щедрими людьми. Коли ми із Доном залишилися одні, вони допомагали нам, а також подарували велосипед, згадує Хелен Пас. Однак у той час восьмирічному Дону цей велосипед був не дуже потрібний, і він забув його в лісі. Пройшли десятки років, і нещодавно в американському штаті Вашингтон у лісі знайшли старий велосипед, врослий в дерево. Мабуть, велосипед був залишений біля маленького деревця. Воно виросло, і таким чином велосипед ріс разом із ним. Хелен Пас і її вже дорослий син Дон побували в лісі біля дерева із велосипедом і підтвердили, що це саме той транспортний засіб, подарований сусідами у 1954 році. Ось така дуже цікава історія, шановні мої друзі. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це, як ви знаєте, дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.